Ці 5 моделей ви замовляли цього тижня найчастіше. І зараз я вам покажу. І почну з цього шопера з вареної шкіри. У нас замовляли багато різних кольорів, але помаранчевих замовили дві штуки. Подивіться, яка класна сумочка, комфортно сидить на плечі, також в наявності ще багато інших кольорів. Наступна моделька – це наш беззаперечний лідер продажу завжди, але на цьому тижні ми відправили 4 білі шанельки. Подивіться, яка гарна модель. Дуже красива та ефектна. Теж комфортно носити на плечі, а також у форматі кросбоді. Звичайно ж, беззаперечний лідер завжди – це наша сумка-бочечка в комплекті з ось таким шкіряним ремінцем. Дуже зручна та практична на кожен день. На цьому тижні лідирує у нас блакитний. З невеличких сумочок у нас на цьому тижні найбільше купували ось цю пудрову планшетку. Ми, здається, 4 відправляли. А теж в комплекті ось такий шкіряний ремінець. Сумочка дуже красива та ефектна. Також можна підібрати і текстильний. І, звичайно, що шоста сумочка, яка у нас лідер продажу, це наша сумка тижня, на яку ми зробили суперкласну акцію і даруємо ось такий текстильний ремінець.